Я вас прошу, не заважайте, будь ласка, працювати. Як... Значить, я вас переконливо прошу, дайте нам можливість проголосувати порядок денний.
Депутати, не заважайте вести сесію, будь ласка.
Пропозиція депутата вивести, щоб не мішав.
Е, Він має право виступати, але він не має права стояти мені і заважати мені. От ви, ви мені зараз заважаєте. Я ж, я ж не можу слухати вас.
Трибуни. Зійдіть з трибуни. Верховній Раді там пройдіть молодий.
При чому тут Верховна Рада?
У мене ще пропозиція.
Що такі хреста?
Значить,
Хай сидить.
Громада попросила його приїхати. Громада попросила його приїхати. Хлопці, послухайте.
Шановні, шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний, порядок денний з врахуванням прийнятих пропозицій. Прошу визначатись.
Зараз засідання Верховної Ради дуже важливе йде. Чого він там?
Он там был.
То я дивлюсь, що
Я вибачаюсь, мені нема чого переживати. Коли, коли ви розказуєте, що для Борисполя не треба і так далі, то я розкажу, якщо не знаєте, для всіх. Розкажіть. Хто побудував аеропорт в Борисполі? Бориспольський район чи держава? Звідки йдуть вам надходження всі? Самі найбільші. Самі найбільші. Ви жируєте на чому? На державі. І бідних сил не берете. І ви нас тут будете вчити жити? Сядьте,
Але за мене вирішувати ви не будете, і за громаду, і за депутатів.
Мабуть, більшого хамства.
Ви зараз знову літо зараз три місяці не оздоровлені.
Судьбоносных для области, которые должны быть проголосованы. У нього є значок депутата Верховної Ради.
Там ти чмо? Слухай, це ти саме головне чмо.
Ты не рассказывай, что мне делать.
Никто никем не прикрывает.
Ты пацан.
Суть, дайте людям провести заседание.
Да який Майдан?
Шановні запрошені,
Вот так як Ляшко майданець. Як Ляшко майданець.
шановні депутати, шановні запрошені. Значить, запрошені.
Шановні депутати, дуже напружена ситуація зараз в залі, і це дуже сумно, дуже гірко, тому що от ви зараз самі, і хто зараз тут кричить, верещить, немає жодних поваги один до іншого.
Дайте
Що це таке? Лозовий, чого ви заважаєте працювати? Скажіть, будь ласка.
Заспокойтесь, сядьте, перестаньте влаштовувати чорті що, що зараз відбувається. Я дуже прошу всіх сісти, заспокоїтися і далі працювати. Мені голова обіцяв дати можливість виступити, озвучити нашу позицію. І насправді, як ви зараз між собою, от ви е, людина вже старша, зараз стоїте під трибуною і тролите, замість того, щоб проявити мудрість, посадити там своїх колег і спокійно.
Я прошу тебя выйти. Элементарно. Посмотри! Да, потому что посмотри вот на пацанов. Ты тут ходишь, пиаришься.
Я дуже
Ты можешь выйти?
Що ви робите? Сядьте.
Посмотри на них, блядь, на костылях сюда пришли. А ты тут с камерами руки протягиваешь.
Хто протягував руки? Що ти брешеш? Та твій жлоб цей до мене поліз биться. Відео подивися.
Я, я реально я реально Так він, я
Там возле двери стали. Пацаны, ну блядь, не надо. Так я подійшов, він на мене, да. Не надо розказувати.